Всім доброго вечора. У нас є загони, і я вже вибрав рекомендації, ті, що потрібні мені. Тобто мені потрібен хтось з класу магів червоних, та потрібен мені друїд і варвар. Тому я їх вибрав по два загони, щоб збільшити вірогідність випадання. І додав ще ось такий новий загончик, жовтенький. І будемо пробувати щось зловити. Зробимо, я думаю, х двадцять. Тож, давай спробуємо на цьому першу десяточку. Так, ну і тримаємо кулачки. Хочемо, щоб прийшов варвар. Тож дивимось. Поки фіол сипе. Фіолу навіть в рекомендаціях не було. Тому таке собі є. Перший план ми зробили. Так. Може, ще хтось впаде. Так, ще червоні впали. Так, і трохи корму прилетіло. Це чудово. Так, ну, вже успіх якраз під, буде мені підлікує. Тоді чудово. Тоді зараз трохи зробимо паузу. Бо рекомендації, думаю, можна тепер вже трошки змінити. Зараз я подумаю, які. Ну і зробив я ось таку зміну. Замість іншого червоного взяв е, зеленого е, нового спробувати і синього такого. Теж замість того, котрого, котрого зловив. Тому давайте тепер спробуємо крутнути, може, на жовтому. Теж не відмовлюся від нього. Тож давай, поїхали. Друга десяточка. Так. Поки корм. Але давай тримаємо кулачки. Синій колір тепер теж нам потрібен. Так, ну щось, щось нагадує на корм. Знову червоні. Так, ну давайте. Ще одну рекомендацію дайте мені. Я буду задоволений.
Так, четвірки і. Ні, не дають щось нічого. Але теж окей. Корм теж нам знадобиться. І вскриємо скриньки. Угу. Загончик трохи заліза. І, в принципі, ще кормові. Ну, ось такий був призив. Всім дякую за увагу. Побачимось в наступних відео. Давайте продовжимо. Все ж таки на загончиках ще трохи покрутимо. Трошки змінив я рекомендації. Один загончик, що мені був потрібен, я взяв. І хочу спробувати ще спіймати. Є в мене на п'ятнадцять круток. Подивимось, чи впаде п'ятизірковий чи ні взагалі. І від того будемо відштовхуватись, чи будемо ще крутити, чи ні. Давай по порядку почнемо. Так, перший загон у нас хтось зелений. Чотирьохзірковий. Ну, давай ще скрутимо. Трішки спробуємо. Фіол. Знов четвірка. Ну, може і п'ятірочку б дали вже. Ні, дали трієчку. Колір той, але трійка. Так. Будь ласка, п'ятизірковий зловили. Тобто в нас вийшло чотири на четвертому призові він впав. І перед тим я заробив ще двадцять. За двадцять чотири призови вийшло в нас два п'ятизіркових загончика. Я вважаю, це добре. Тому потрібно їх прокачати. На червоного в мене вже корму майже немає. Е, тому що, будемо збирати корм, фармити десь і качати те, що є. Всім гарного, тихого, тихого вечора. До побачення, до зустрічі в нових відео.